І все те, що в наших силах, ну навіть не те, що в наших, ми все будемо робити.
Ми вас чекаємо у нас в просторі, ми завжди готові приходити до вас в простір.
Спасибі. Спасибі. Да. Ну, ми зобов'язані робити і товаришувати, перш за все, в цьому відношенні.
Дуже радіємо співпраці. Обов'язково, ми все для молоді.
Спасибі.
Дякую.
Спасибі.
Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні в Полтавському державному медичному університеті чергове свято. Сьогодні підписаний меморандум з нашими гостями, але я буду впевнений в тому, що краще вони самі сьогодні скажуть декілька слів. Я дуже радий відрекомендувати пані Наталію Панченко, яка сьогодні представляє обласний молодіжний центр Полтавської обласної ради. Добрий день, пані Наталія.
Доброго дня.
Ну, по-перше, надзвичайно раді вас бачити в стінах нашого університету. Ви бачите, яка у нас міцна і талановита молодь, яка робить все можливе для того, щоб всі зв'язки між університетом та різними структурами, так, пане Володимире, різними структурами молодіжними сьогодні квітли, не дивлячись на все.
Підрозділами.
Яка була ідея підписання самого меморандуму?
У 2023 році молодіжний центр ще, коли ми не мали великого приміщення, ми тепер маємо великий класний open space і скоро буде відкриття. Ми збирали представників студентського самоврядування навчальних закладів для того, щоб постратегувати, що вони взагалі хочуть. Ну, для того, щоб ми могли проводити заходи не так, як нам здається, а те, що хочуть студенти. І якраз Полтавський державний медичний університет був представлений яскраво, і не тільки студенти. От, і на основі цього ми і вирішили, що 24-й рік ми присвятимо тому, що ми, окрім збору запитів, да, щоб якісніше, класніше, цікавіше для молоді. Можливо, якісь формати ми не враховуємо, що вони можуть бути цікаві, а вони їм цікаві. Але ми ж комунальна установа, і ми розуміємо, що меморандуми про співпрацю – це важливий крок, важливий початок для того, щоб можна було безперешкодно один до одного приходити в гості, не писати якихось офіційних листів, не шукати якихось офіційних дозволів, тому от і виникла така ідея.
Надзвичайно приємно, і сьогодні присутній професор Похилько Валерій Іванович, наш проректор з науково-педагогічної та виховної роботи, так, знаючи цю талановиту людину, я думаю, що вона навряд чи пропустила будь-яке ваше свято чи збори.
Який був присутній у нас. <laughs> Да. Нас не пропустила точно.
Так, Валерій Іванович, ваша думка стосовно цього підписання сьогодні?
Ви знаєте, мені завжди є приємно, коли молодь несе якусь ідею саме до комунікації, до спільного проведення Наших саме позааудиторних моментів виховної роботи, не побоюсь сказати це таке слово, як проректор національно-патріотичного виховання, оскільки це є досить зараз важливим. Ми повинні нашу націю так згуртувати і так її зараз налаштувати, щоб бути єдиним оцим кулаком у всіх наших проблемах і проблемах нашого національного збереження нашої нації, нашої країни. Я розумію, що саме ті проекти, які будуть запропоновані, або будуть відпрацьовані саме обласним молодіжним центром і разом з нашими громадськими організаціями, і профспілкою, і самоврядуванням, воно дасть нам новий поштовх. Поштовх саме співпраці не конкурентної, а все-таки взаємної, на взаємну підтримку і єдиний наш потенціал.
Ну а наскільки наша думка більш старшого покоління співпадає з думкою молоді, ми зараз якраз і почуємо з вуст голови первинної профспілкової організації студентів Полтавського державного медичного університету Володимира Добровольського. Пане Володимире, ваша думка стосовно сьогоднішнього підписання і що для нашої молоді, які простори відкриваються із сьогоднішнього дня?
Перш за все, шановні колеги, доброго ранку всім. Сьогодні дійсно свято для студентів Полтавського державного медичного університету і для всього науково-педагогічного колективу нашого закладу освіти. Розумієте, найголовніше, щоб ми розуміли, що цей процес двосторонній, коли і студенти, і представники нашого університету, і, власне, ваші представники розуміють важливість цієї взаємодії і для того, взагалі, для чого ми підписуємо цей меморандум. Ми розуміємо, що сьогодні умови сьогодення надзвичайно складні, і молодь відіграє надзвичайно важливу історію формування і національно-патріотичного виховання, і участі в процесах формування загалом молодіжної політики. Тому сьогодні наші студенти активно, не дивлячись на свою специфіку навчання, тому що ми студенти медичного університету, ми завжди будемо долучатися до заходів, ми будемо співпрацювати з обласним молодіжним центром і, безумовно, сьогодні наш університет відзначається багатьма напрямками профільних експертів, тому що ми все ж таки такого медичного профілю, у нас галузь охорони здоров'я, і я думаю, що саме цим ми зможемо якомога краще покращувати студентське життя і загалом життя молоді нашого міста.
І підсилювати його однозначно.
І підсилювати його однозначно.
Найголовніша мета, так?
Да.
Я розумію, пані Наталя, ви сьогодні прийшли не одна. Я бачу колегу, представника центру, так? Представтеся, будь ласка.
Так. Владислав Долгов, фахівець відділу неформальної освіти та реалізації молодіжної політики, комунальної установи «Обласний молодіжний центр». Дивіться, насправді мета підписання була, як казала пані директорка, вже давно започаткована, ми давно про це обговорювали, тому що побудова партнерських стосунків – це є надважливо. Підсумую всіх, що дійсно в сучасних реаліях ми повинні чути думку кожного студента, кожної молодої особи, тому що ми повинні розуміти, як нам будувати свої плани так, щоб залучати всіх і скажімо так, всі сфери осягнути. І от так ми проговорили це з Володимиром, да, він у нас дуже активний. Насправді я дякую йому за співпрацю, тому що ми працюємо не тільки в напрямку, да, от, саме підписання меморандумів і таких побудови стосунків, а й в напрямку неформальної освіти. Дуже вдячний йому. І ми проговорили, він каже, да, давайте, я підтримую. Ми проговорювали це все, потім, скажімо так, винесли на вищий рівень, рівень директора і вашого шановного ректора. Ось і дійшли до того, що підписали. І я дуже вдячний вам і дуже вдячний ректору за те, що ми тепер можемо вже працювати і стратегувати разом.
Ну а ми впевнені, що ті підписи і те скріплення печатками, яке відбулося сьогодні, зробить шлях нашої молоді в майбутнє більш красивішим. На цьому все, дорогі друзі. До наступних зустрічей!
Вперед до перемоги!